Всім вітання! Маємо для вас чудову новину. Брейншторм та друзі запускає новий проект. Назва його «Просвітництво», логотип якого ви можете бачити зараз на екрані. Ідея його в тому, щоб викликати у вас апетит, підбурити вас зацікавленість до історії нашого краю, до тих постатей, які жили та творили на цих територіях і цих теренах. Даний продукт буде існувати в двох форматах. Один із них – це записи відеоподкастів, які ви можете переглядати на ось цих посиланнях. Другий з них – це камерні зустрічі, де ми будемо запрошувати просвітника, експерта в тій чи іншій галузі, який буде нам розповідати про тих людей, про ті події, занурювати у нас той період, який ми будемо обирати як головну тему. Огієнко, Пулюй, Шептицький, реформація, відновлення державності, повоєнний період – це ті теми, які ми хочемо піднімати на наших зустрічах. Наше бажання проживати поруч з свідомими українцями. А щоб бути свідомими, будь тим, хто цікавиться.